Рік від початку заснування 25 грудня відсвяткував тернопільський глянцевий журнал «Just One». Його засновники – молода сім'я Діана та Володимир Гурики. Подружжя розповідає, спільний бізнес ще більше зміцнив їхні стосунки.
Я вважаю, що сім'я – це і є запорукою гарного бізнесу. З самого початку Володя, мій чоловік, він був ініціатором того, що ми створювали журнал, хоча я до цього займалася схожою сферою, але він як підбадьорив нас на таке рішення, хоча я сумнівалася в цьому. І так от все почалось.
Є багато трудностей, але ми переходимо це разом, один одному є підтримкою. Рухаємось далі.
Також під час дійства представили п'ятий ювілейний випуск журналу «Just One». Цього разу обличчям із обкладинки стала дизайнер одягу Ірина Медведєва.
Враження неймовірні. Мені дуже сподобалося працювати з молодою командою Just One. Я навіть не очікувала, що буде стільки приємних моментів, стільки всього нового. Для мене вперше професійний макіяж такого рівня, співпраця з таким класним професіоналом, як фотограф, з яким я працювала, Юрій Мельник. Дуже гарно працювати з молодими дівчатами, які завжди все підкажуть. Мені дуже сподобалися їхні журналісти, дуже класно.
Під час святкування відбулися покази колекцій одягу та аксесуарів відомих брендів, концерт та розіграші подарунків. Крім того, Діана Гурик розповіла про особливості п'ятого випуску журналу.
І ми цей випуск готували як передноворічний, тому там є дуже багато різноманітних статей, які згодяться людям на протязі року. Наприклад, що слід зробити у 2017 році. Це ми підготували як і для чоловіків, так і для жінок. Також таких багато статей, які згодяться не тільки на цей місяць, а взагалі на протязі наступного року. Ми вирішили стати натхненням для наших тернополян.
Засновники журналу пообіцяли, що наступного року у випусках видання на тернополян чекатиме чимало сюрпризів.